Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казочку "Баба Жебруща". Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочку починаємо. Іде баба Жебруща селом. Іде та й дивиться. Аж на призьбі перед хатою сидить молодиця та й плаче. Доню моя, а що тобі Господь дав? Ой, дав, бабуню, дав лихую долю на мою нещасну голову. Отакому завше плачу. Відколи пішла за того проклятого, то й оддиху мені нема. Б'є мене, бабко, раз у раз, бодай його лиха година прибила. А ти, дочко, десь, певно, йому лаєш? Ну, а що ж, бабко, як лаю. Він б'є, а я лаю, він б'є, а я лаю. Не дочекав би того ледачий, щоб я йому змовчала. Оце. То чекай же, дочку, коли така робота, то я тобі якусь раду дам. Порадьте, будь ласка, порадьте. А я вам дам їсти і пити, і полотенця на сорочку не пожалію. То наш тобі, дочка, тую пляшку з водою. Це вода непроста. Брала я її за сім гір, за сім рік. В темному лузі під білим каменем у новий четвер. Пам'ятай же, дочко, і не забудь, що я буду казати. Возьми цю воду та молись Богу. А як прийде твій чоловік, і ти побачиш, що вже на бійку зриває, то набери нишком тієї води в губу та й держи її, аж поки від нього нечиста сила не відступить. Господи милосердний, як відступає чорна туча від сонця, так щезни, пропади й розвійся твоя лиха доля та на твої вороги. Пішла баба Жебруща, обійшла немало світа, була не в одному монастирі, пила не на одному празнику і через два або три місяці, молячись Господу Богу, знову прийшла до того самого села, до тої самої хати. Молодиця сидить на призьбі та й пісню співає. Ой, бабуню, спасибі вам.
Я вам кажу, бабко, тепер моє лихо як ножом утяв. Прийде він в хату, та як зведем на сварку, а я хутко воду в рот та й держу, ані краплі не впущу. То чуєте, бабко, яке диво? Неначе його якась сила оттягає од мене. Брязне батогом об землю та й сяде. Тепер межи нами ніколи до бійки не доходить, аж моя головка вільніша. А бачиш, дочко, баба вийшла за ворота, сміючися, під пахвою несла буханець хліба, кусок сала і полотна на сорочку. Дякую за увагу. На добраніч, дітки.